Лютий згадав, що він лютий. В Україну в четвер прийде похолодання, стовпчики термометрів опустяться до двох морозу. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер, восьмого лютого, у більшості областей, окрім південної частини, очікується сніг, мокрий сніг, місцями з дощем. На дорогах північної половини подекуди ожеледиться. Вітер західної чверті сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря протягом дня від нуля до плюс п'яти градусів тепла. Вночі від мінус трьох до плюс двох градусів. У південних областях плюс десять плюс тринадцять градусів. Вночі плюс три плюс шість градусів. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, дев'ятого лютого, хвиля морозів зрушиться. Вночі у західних та південних областях, а вдень на більшій частині країни очікується сніг, мокрий сніг, місцями з дощем. Вдень місцями туман. Вітер південно-східний із переходом на південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі знизиться до мінус трьох плюс двох градусів. Вдень у північних та східних областях похолодає до мінус одного плюс чотирьох градусів. На решті України буде плюс три плюс вісім, а у південній половині та на Прикарпатті плюс десять плюс п'ятнадцять градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!